Чи є безпечною кето дієта? Стан кетозу є абсолютно нормальним для здорової людини. При тривалому, здоровому, повноцінному кетохарчуванні не спостерігається дефіцитів важливих амінокислот, жирних кислот, мінералів та вітамінів. Саме тому кетодієта вважається безпечною. Навіть серед моїх клієнтів є багато прикладів, коли результати аналізів навіть покращувалися. Рівень цукру ставав стабільним, коли був до цього підвищеним. Рівень холестерину ставав в норму, як це не дивно на кетодієті, правда? Рівень е, тиску кров'яного теж приходив в норму. Якщо ж людина має сечокам'яну хворобу, жовчокам'яну хворобу, вагітність або період лактації, то в таких випадках краще все ж таки проконсультуватися з лікарем. Запрошую тебе на індивідуальну консультацію, де я розповім тобі усе про кето-дієту і навчу тебе добре худнути.